Моя молитва нехай лине до Тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний край. Боже, я молю за Україну, Боже, молю Тебе за людей, Ти їх прости, Ти їх спаси, і милість Твою нам яви. Боже, я знаю, що Ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир Ти дарував, життя за людей Ти віддав, книгу життя нас записав, нас записав Твоєму слові живому. Ти для людей знання нам дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю Тебе за людей, Ти їх прости, Ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що Ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир Ти дарував, життя за людей Ти віддав, книгу життя нас записав, нас записав. Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, дорога спільнота, молитовна група, дорогий наш багатостраждальний український народе. Сьогодні спільно разом з вами звершуємо вечірню молитву, подячну і прохальну у всіх ваших наміреннях, про які ви пишете, писали приватні повідомлення протягом всіх ефірів сьогоднішнього дня і будете писати, і не тільки писати, але разом творимо цю спільнотну молитву за Україну, за справедливий мир, за перемогу України у війні, бо тільки тоді можливий справедливий настання миру після поразки Росії, капітуляції Росії. Молимося за наших воїнів, за людей на окупованих територіях, за переселенців, за наші сім'ї і родини, за щасливу долю майбутнє наших дітей, українських дітей. Молимося за добрих душпастерів, за тих, хто в полоні, за тих, хто віддав життя за Україну. Маємо сьогодні 13 число, День Фатімських об'явлень, особливо місяць жовтень. Велика молитва звершиться в ці години у Фатімі. Звертаємося до Богородиці в наших молитвах, щоб вимолила у триєдиного Бога заступництво над Україною, про відведення ядерної війни, ядерної загрози. Клякаємо і припадаємо перед Тобою, Богородице Діво, Мати Божа і Мати наша. Ми, Твої діти, весь український народ, зітхаємо в мольбах, сльозах, зітханнях, плачах і болях.
над тою наругою, які творять російські загарбники. Просим Тебе про справедливий мир, припинення війни, нехай не наша воля буде, а Божа. Просим вимови заступництво над Україною у Бога. Знаємо велику Божу любов до українського народу, до всіх людей, до всіх християн, до людей доброї волі. Присвячуємо цю спільну молитву. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби тобі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Ласкаво просимо вас, дорогі в Христі, хто зараз спільно з нами молиться, також і про поширення цієї молитви на ваших сторінках, групки, щоб якомога більше людей змогло доєднатись до нашої молитви. Бо останнім часом, місяць, бачимо, що Фейсбук блокує, щоб нас було багато і велика кількість, як і раніше, як ми мали молитовні марафони, коли ковід був, ми молились з вами 1,5 року щоденно в вечірніх молитвах. Вседобрий Боже, з цілого серця дякую Тобі за всі ласки і добродійства, якими Ти наділив мене сьогодні і нас всіх. Дякую за ласку сотворення, дякую за ласку відкуплення, дякую за ласку освячення, дякую за те, що Ти зранку збудив нас зі сну, щоб ми цілий день прославляли Тебе, нашого Бога. Відкрий, Господи, наші уста, дай, щоб ми гарячим серцем прославляли Твоє пресвяте ім'я, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Мій найдорожчий Спасителю, з глибини душі дякую Тобі за всі ласки і добродійства, які Ти наділив мене сьогодні. Дякую за все, що я маю, посідаю. Дякую за те, ким я є. Дякую за сьогоднішній день, за сьогоднішній вечір. Дякую за Збройні сили. Боже мій, я твердо вірю і визнаю все те, що Ти, як вічна правда, об'явив, чого нас свята Твоя церква вірити навчає, бо Ти ані сам помилитися не можеш, ані нас не можеш впровадити в блуд. У тій вірі бажай жити і вмерти. Боже мій, я твердо надію, що задля заслуг Твого єдинородного Сина, Ісуса Христа, мого найдорожчого Спасителя, Ти обдаруєш мене потрібними ласками, щоб я тут на землі міг виконувати Твою святу волю. Кріпи мої благородні змагання, освячуй думки, слова, діла, нехай ціле моє життя буде згідне з Твоєю святою Євангелією, нехай повік благословене буде Твоє святе ім'я. Амінь. Умилосердися, Господи, над душами померлих братів сестер, тих, що жили з вірою, в надії осягнути вічне щастя, де не проминаючий голос тих, що торжествують, і безконечна насолода тих, що оглядають невимовну красу Твого обличчя. Бо Ти є істинне прагнення, несказанна радість, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Найласкавіший Ісусе, любителю душ, благаю Тебе через конання Твого пресвятого серця, через терпіння Твоєї пренепорочної Матері, обмий у свій кров'ю всі грішники всього світу, що вмирають, ти, що сьогодні мають померти. Вмираюче серце Ісуса, змилосердись над помираючими. Амінь. Боже, милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив, Господи, прости мені. Дорогі в Христі, нагадуємо про наше прохання оголошення. Ми збираємо кошти на придбання автомобіля на схід України для 68-ї єгерської бригади. Авто плануємо придбати в Литві і доставити на Донеччину. Вже таку збірку разом з вами робили влітку, коли доставили на Донеччину для цієї бригади машину Nissan X-Trail. Вартість авто 2000 євро. Вже маємо зібрано трохи коштів, хто має можливість пожертвувати. Розуміємо, що копійка в нас в воєнний час кожній сім'ї, кожній людині дається нелегко. Але просимо вас про пожертву, також молимося щодня і в ранішніх молитвах Ангел Господній, Божому милосерді, і в вечірніх молитвах, в ефірах, в прямому ефірі, в записах за всіх жертводавців. Давайте зробимо цю спільну добру Божу справу. А після цього всі фото, відео, звіти ми опублікуємо. Номер картки вказаний в цьому ефірі, а також протягом дня в публікаціях. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого, із Марії Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив і в святій вірі утвердив.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Перше світле таїнство, молімось про перше чудо Ісуса Христа на прохання Матері Богородиці в Кані Галилейській. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Молімось про захист міст і сіл України від ракетного терору та від геноциду всього українського народу, від російських орків-загарбників. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Таїнство друге світле, проповідування Івана Хрестителя в пустелі, зустріч з Ісусом. Молімося про деокупацію Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Запоріжчини, визволення Криму від Росії та про наших військових, збереження життя їхнього від вражих куль, від градів, <clears throat> від обстрілів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, <clears throat> і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, <clears throat> бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа <clears throat> Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Таїнство <clears throat> третє світле, роздумуємо над нагірною проповіддю Господа нашого Ісуса Христа, де зібралась сила силенна людей, блажені вбогі духом, бо їх є Царство Небесне. Молімо за наші сім'ї, родини, за дітей, за батьків, за добру, мирну, спокійну ніч у всіх ваших наміреннях, які ви пишете і переживаєте у своєму серці, за парамедиків, волонтерів, медиків, лікарів, за членів спільноти нашої, підписників молитовної групи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, <clears throat> але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса <clears throat> і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. <clears throat> Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, <clears throat> благодатна Марія, <clears throat> Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. <clears throat> Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. <clears throat> Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Таїнство четверте світле. Роздумуємо над преображенням Господа нашого Ісуса Христа. Молімося за переселенців, за тих, хто втратив домівки, за тих, про зцілення духовне, моральне, психологічне, тих, хто втратив рідних, близьких. Молімося за всіх, хто невинно убієний від ракетних ракет, закатований, замордований, тих, хто в катівнях, про їхнє звільнення, за тих, хто пропали безвісти. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, <clears throat> бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Дорогі в Христі, наше спільне з вами домашнє завдання залишилось десяток вервиці, помолитись кожен сам в собі, про себе, чи в дорозі, чи вдома, чи з рідними, близькими по завершенні нашої трансляції. Нехай це буде тиха молитва, приватна, сімейна, родина кожного з нас, хто зараз є в трансляції. Пригадуємо вам, дорогі в Христі, про наше прохання. Хто має можливість пожертвувати кошти, щиро дякуємо на купівлю машини для 68-ї бригади з Литвина Донеччини. Дякуємо всім, хто вкладає лепту, хто пожертвував кошти. Щоденно молимося також і у ваших наміреннях. Розуміємо, що час є нелегкий, хто яку можливість має, чи 10, чи 20, чи 50, чи 100 гривень. Номер картки вказаний під час цієї трансляції, а також в публікаціях протягом дня і вечора. Богом натхненої ночі, завтрашнього дня, мирної ночі. Вітаємо всіх з прийдешнім святом Покрови Пресвятої Богородиці, одне з 12 великих свят, з Днем захисника України. Тому молімось, чуваємо над Збройними силами України. Молімось і чуваємо, щоб перемогти ворога, який розпочав війну і продав душу сатані. А після темряви ночі обов'язково настає світло і день. Перемога обов'язково за правдою, тому перемога обов'язково за нами, за Україною.
Ослаби, відпусти, Боже, прогрішення наші, вольні, невольні, свідомі, несвідомі, що в думці, слові, наміру, вчинках, діях і рішеннях все нам прости, бо Ти благий єси чоловіколюбець, ми Тобі славу славимо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Захисти нас, Господи, силою чесного, животворного Хреста, від усякого зла. Амінь. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. У руки Ти наш Боже, й даєм душу і тіло, все наше життя. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Ослаби, відпусти, Боже, прогрішення наші, вольні й невольні, свідомі й несвідомі. Всі святі українського народу, моліть Бога за нас грішних. Мати Божа об'явлена в Меджугор'ї, молися за нас грішних. Мати Божа об'явлена в Фатімі, який день сьогодні спогадуємо, молися за нас грішних. Дякуємо всім за цю спільно звершену молитву. Нехай нам не бракує слів, серця, душі на діла милосердя, добрі вчинки, на волонтерство, супроти Збройних сил України, супроти наших воїнів, супроти потребуючих. Перемога вже є, перемога була, є і буде за нами. Якщо з нами Бог, то хто проти нас, казав святий апостол Павло. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богові!